Добрий день! Ми роздрукували з вами лекала. Перше, що потрібно зробити, це роздрукувати лише одну сторінку першу. Першу сторінку друкуємо і перевіряємо розмір перевірочного квадрата. Він має бути рівно п'ять сантиметрів. У мене тут все сходиться, тому я роздрукувала далі. Тепер дивимося. На кожній сторінці написано внизу сітка один один, ось тут сітка один два, один три і один чотири. І далі переходимо на другий рядок. два один, два два, два три, два чотири і так далі. І збоку написано сторінка один з дванадцяти, аркуш один, два з дванадцяти, три з дванадцяти і чотири з дванадцяти. І далі п'ять з дванадцяти, шість і так далі. Тобто ми маємо їх правильно розкласти. Спочатку розкладаємо ось так, а потім другий рядок ось сюди. Потім внизу йде третій рядок і так далі. І склеїмо по припускам. По припускам. Я, я беру клей олівець, їм зручно клеїти. Можна клеїти скотчем, можна клеїти будь-яким клеєм, який, в принципі, склеює папір. Промазуємо припуск і складаємо ось тут, щоб у нас зійшлися всі лінії. Спочатку по ширині, потім по висоті. Якщо у вас, так як у мене, розділено, прямо поміщаються деталі окремо, то можна, я ось тут відрізала і приклеїла сюди хвостик, а далі просто проклею ось так окремо. Рукав також можна було окремо проклеювати. І тепер розрізаємо ножиці, беріть для паперу, не для швейних матеріалів, а для паперу. Тепер просто розрізаю подетально. Так як грубий крій, тільки я отак грубо вирізаю деталі, щоб було простіше їх вирізати точно. Дивимося деталі. Рукав, задня половинка у нас не зі згином, а із швом. Передня половинка, центральна деталь у нас із згином, бічна деталь, їх дві. Далі у нас іде планка. Планка дві деталі. Я тут допишу ручкою, тому що я друкувала одну деталь. Я пишу дві деталі. Одна деталь стрейч кулір, друга деталь дублерин. Ластовиця. Дві деталі стрейч кулір у нас буде.
Оці дві деталі дублерин, дві деталі. Тут написано, але я напишу це більшими. І тут комір одна деталь. Ось такий комплект лекал йде у нас на те, щоб відпрацювати базову конструкцію нашого боді.